Вітаю вас на моєму YouTube каналі і в сьогоднішньому випуску розкажу вам, що ж таке Хелловін, чи є це свято українським, чи мають українці його святкувати і як називається це свято саме для українців та за українськими традиціями. Тому вмощуйтесь зручніше і дивіться цю цікаву інформацію. Ну, я вас попрошу, звісно, поставити мені ваші вподобайки за мої старання. Ну і розпочнемо. Що ж таке Хелловін? Звідки прийшло взагалі це свято, яке відмічається зараз в Сполучених Штатах Америки, а також розповсюдилось по всьому світу. Ну, я скажу так, що воно <laughs> почалося не тільки в Сполучених Штатах, тому що це свято відмічали кельти, які проживали на території Європи, і там воно називалося свято Самайн. І це якраз було свято пам'яті померлих родичів, тобто свято пам'яті усіх померлих, усіх святих, як то кажуть. Тому в Сполучених Штатах це свято офіційно називається День пам'яті усіх святих, і ніяк воно ні з яким сатанизмом там не пов'язане, як би казали якісь там священнослужителі чи релігійні фанатики, але ні. А що стосується Сполучених Штатів, то поряд є Мексика, і в Мексиці є культ служіння святій смерті Санта Муерта. І я б сказала навіть, що більше це свято стосується Мексики, але тут поряд ці країни, тому вони запозичили це свято. От, тому багато людей, вони якраз прикрашаються в знак святої смерті, показуючи своє вшанування, тому що, ну, всі ми знаємо, що смерть прийде до кожного з нас, кожен вже її бачив, тому що ми з вами реінкарнуємося, так? Тому люди там вшановують святу смерть, і в них це їх релігія. От. А на території Сполучених Штатів це також день пам'яті усіх святих, як вони кажуть, загиблих родичів, померлих родичів. Тому з 31 жовтня по 1 листопада люди зазвичай згадують своїх померлих родичів, вшановують їх пам'ять, говорять про них, ну і, так би мовити, прощаються з ними, тому що відкриваються ворота зими. Тому брама відкривається, сезон змінюється. Офіційно з 1 листопада наступає зимовий період, скажімо так, і от цей час зміни сезонів, він відмічається отаким от святом, який в різних народах називається по-різному.
У кельтів називалося це свято Самайн, і було воно пов'язане якраз з закінченням врожаю. Чому саме гарбуз, так? Гарбуз був символом врожаю, що люди зібрали вже весь урожай, вже починається зима з 1 листопаду і все, так, закінчились всі плоди, <laughs> треба вже обігріватися і все. Тобто вже нічого цвісти не буде. Тому саме гарбуз був символом. І якраз в цю ніч, це також була ніч вшанування всіх померлих родичів, і якраз люди вшановували їх, згадували їх, якісь дарували їм дари, солодощі, ходили на кладовища, приносили також їм дари. Тобто восени це свято проходить так само з пам'яттю родичів, як проходять, наприклад, весною гробки. Тобто весною все прокидається, ви йдете згадувати родичів, а це восени все засинає, так, і ви йдете згадувати родичів. Тобто це таке двохсезонна пам'ять загиблих родичів. Ну, немає ніякого зв'язку там з сатанизмом, ні в якій країні світу, просто в Сполучених Штатах, ну, знаєте, люди люблять маскарад, люди люблять шоу. Що ж стосується України, чи було таке свято в Україні? Ну, звісно, було. Як в Україні могло не бути дня вшанування родичів та роду? А хто цікавиться історією, я думаю, багато з вас знають, що до моменту хрещення Київської Русі до 988 року наші пращури всі були язичниками і була на території України віра така, як язичництво. Що це таке? А це життя в гармонії з природою, перш за все. Наші пращури, вони вірили в силу чотирьох стихій, вогонь, вода, повітря і земля. І вони вшановували духів землі, духів неба, а також свій рід, тобто своїх померлих родичів. У всіх людей був такий тісний зв'язок з своїми родичами, своїм родом. Знали всіх до сьомого коліна поіменно, тобто там був дід Макар, прадід Іван і так далі. Не забували своїх родичів. І тому в них був такий тісний зв'язок, і тому у людей було і краще здоров'я, і довше життя, і мирне життя, тому що вони якби не втрачали цей тісний зв'язок і могли просити своїх родичів захист, допомогу в різних життєвих ситуаціях. Після хрещення Київської Русі нав'язали українцям чужу віру, це не українська віра. Зруйнували всі родові традиції, зруйнували всі родові зв'язки. Цей Володимир Великий винищив 12 слов'ян за те, що вони не хотіли приймати віру в християнство, тому що воно було, чуже серцю, так би мовити. Але як історично, як завжди, все якби Як заставляли людей насильницькими методами все. От як зараз все відбувається, так і раніше відбувалося. Не хочете, ми заставимо. Так? Ви розумієте, що по своєю волею було родновір'я, і наші з вами пращури, вони, якби в них все було інакше. А хто не знає, язичництво ніяк не було пов'язане взагалі ні з яким сатанизмом, ні з яким жертвоприношенням. А це взагалі ви щось десь наплутали, слухали, читали якісь чутки. А це віра, яка пов'язана якраз таки з гармонією з природою. Ніколи язичники не робили ніяких жертвоприношень, нікого там не вбивав ніхто. І якщо в них були боги, там бог сонця, там бог лісу і так далі, то що максимум, що вони робили, там прийшов в ліс, почистив ліс, там дари якісь, наприклад, під дерево положив. Якісь там яблучка, які потім білочка з'їсть, чи якісь інші тваринки в лісі. Оце називалися дари. Якраз наші пращури, вони знали, що таке божества, землі, там, урожаю. Вони знали, як викликати там загиблих родичів чи мертвих, мається на увазі їх душі, щоб з ними спілкуватися. Так? А якраз там багато було і різних цілителів в той час, так, до хрещення Київської Русі. І люди користувалися в основному всім натуральним, тому що вони якраз жили в гармонії, були здоровіші, щасливіші. От, сім'ї були щасливіші і міцніші, тому що от вони всі ці таємниці знали і були дуже тісні в своїх родинних зв'язках. Вони не втрачали цей зв'язок з родом от через покоління, через покоління. Ну і потім якби так вийшло, що почали знищувати українців. З цього моменту почались і проблеми в українських родах і взагалі на території України, як ми з вами вже знаємо. Чому цей час дуже важливий зараз для нас, для українців, згадати і пам'ятати наших родичів? Тому що з 24 жовтня по 1 листопада відкривається такий таємничий період згадування наших родичів, який пов'язаний з вшануванням наших родичів. Що треба робити в цей період? Бажано не просто там сидіти, згадати, а бажано, знову ж таки, підготувати дари вашим родичам. Тобто якісь солодощі, цукерки, печиво, там, наприклад, сіли їсти навпроти, положили якісь також дари, що ви підготували там своїм родичам, які померли, так, можете назвати їх по імені, там, наприклад, там, дідусь Іван, приходь до мене за стіл, я тобі приготувала тут солодощі, як ти любиш. Бажано, щоб ви підготували ті дари, які от вони при житті любили.
І сіли, ви їсте, і от їх пригощаєте, і кажете, я от тебе пригощаю, я хочу вшанувати твою пам'ять, я хочу подякувати тобі за те, що я живу зараз в цьому світі, що в мене все добре. І я хочу тебе про щось попросити. І тут ви можете попросити ваших родичів про те, що для вас найважливіше. Можете попросити про захист вас, вашої оселі, вашої родини. Можете попросити про якусь допомогу. Можливо, вам треба допомога, наприклад, знайти роботу, чи допомога в якомусь переїзді, чи в якихось складних ситуаціях, чи там дитині вашій треба допомога. Можете все просити, але обов'язково після дарів і після подяки. Бажано в цей момент ще запалити свічку, тому що без свічки взагалі ніякі контакти не відбуваються ні з ким, ні з якими стихіями і силами, тому що це енергія вогню і вона завжди має бути присутня. Тобто запалити свічку і вона має догоріти до кінця, тобто не тушити її. От весь час, весь вечір вона має горіти. І бажано з 24 по 1 число кожен день палити свічку, залишати на столі і нехай там горить. Як пам'ять для ваших родичів, знову ж таки. Попросили ви допомогу, захист, попросили про якесь здійснення вашого бажання, наприклад, якщо ви самотня довгий час, можете попросити ваших родичів померлих знайти вам чоловіка. Повірте мені, вони вас чують, вони вам будуть допомагати. І це якраз, ну, це ті, які не байдужі до вас. Тобто, коли ви звертаєтесь до вашого роду, це ваші родичі, вони вас люблять, ви їм потрібні, розумієте? Це не просто звертання десь кудись в якийсь егрегор незрозумілий, якомусь Богу молитись, якого ви не знаєте, через якусь релігію, яка взагалі не українська релігія. Тобто все так наплутано, збито з пантелику, і щоб ви не плутались, я вам скажу так, стопроцентний варіант – це звернення до ваших родичів. Це ті, кому ви дійсно потрібні. Хочу ще додати, що коли ви будете готувати дари для своїх родичів, ні в якому разі це не може бути м'ясо, тому що м'ясо – це мертва енергія, ну і готувати мертву енергію для мертвого – це, можна сказати, правило поганого тону. Тобто мертву енергію їм в подарунки не можна класти на стіл. Тобто солодощі, можна якісь овочі, можна ще щось, але не м'ясо, ніяке не м'ясо, ніякої мертвої енергії. Якщо ви хочете їх поластувати, наприклад, якимось алкоголем, ну, наприклад, це може бути вино, але тільки у випадку, якщо у людини при житті не було проблем з алкоголем. Якщо були проблеми з алкоголем, ні в якому разі не можна ставити алкоголь і вшановувати людину з алкоголем. Взагалі, найкраще це солодощі, от, і можна там стаканчик якоїсь водички налити чи сок. От, я взагалі проти алкоголя, а м'ясо категорично не можна використовувати. Ну, я, наприклад, не люблю навіть взагалі ні вино, нічого з цим пов'язано, тому що мені як протиречить ця енергія. Ну, ви там як самі вважаєте за потрібне, але я не рекомендую, щоб це був алкоголь і м'ясо. І далі звертайте увагу на знаки та на ваші сни, тому що в цей період, це такий магічний тиждень з 24 жовтня по 1 листопада, якщо в цей період вам будуть, ну, після пригощання, вам будуть снитися ваші родичі, вам треба запам'ятати ці сни, тому що вони там будуть казати якісь відповіді на ваші питання, підказки, щось про допомогу будуть вам підказувати і показувати. Тому обов'язково запам'ятайте ці сни, як проснулися, ну, бажано їх краще записати, щоб ви їх не забули. І от цей період якраз такий час, коли раніше ще наші пращури могли там якісь гадання робити, якісь ритуали, обряди робити. Я це ще буду публікувати в своєму інстаграмі, для того, щоб вам дати ще більше цієї цікавої інформації, щоб ми всі з вами згадували наших справжніх пращурів, наші справжні українські традиції, відновлювали їх і не забували. Тому що зараз, як бачите, все в світі відбувається для того, щоб люди загубили своє коріння, щоб втратили свої традиції, щоб відірвалися від своїх родів. Тому зараз дуже важливо воз'єднуватися зі своїми родичами, налагоджувати всі стосунки, бути з усіма родичами в, ну, хороших, хоча б більш-менш стосунках, ну хоча б не в сварках. От, і вшановувати всіх ваших родичів, які вже не є з вами. От, цей час він дуже важливий. Тому, як ви зрозуміли, для українців це також свято, і воно називається Велесова ніч. І дуже це свято важливе для кожного українця, тому що після цього свята з 1 листопада вже офіційно починається зима, зміна сезону, от, і потім вже під час зими, ну, за повір'ями, мертві вже сплять, тобто до них не можна вже буде звертатися. Тому от всі ваші звернення мають відбутися до 1 листопада. А потім, як вже весною, коли гробки, вони як знову прокидаються, ви знову можете прийти їх, привітати, знову до них звертатися. Це так за повір'ям. Ми не можемо точно на 100% знати, коли померлі засинають, коли вони просинаються. Так? Ми можемо тільки згадувати повір'я наших з вами родичів, на наших пращурів. Я думаю, що вони точно з вами знали краще, ніж ми, тому що якщо ми згадаємо їх життя, так, цих язичників, так, а язичництво пішло від слова як аз, азичництво. Це аз, це дуже духовна людина, яка досягла найвищого духовного розвитку через гармонію з природою, з іншими людьми. А от і до цієї гармонії направлялися наші з вами родичі. Тому зараз наша задача – це відновити всі ці знання і використовувати їх в нашому житті, на нашій практиці. І тоді, повірте мені, ми будемо будувати наше нове, краще майбутнє справжньої України з українськими традиціями і не змішувати її ні з якими іншими традиціями. Ну, я думаю, вам було цікаво і ви використаєте всі мої поради з користю. Бажаю вам прекрасного проведення Велесової ночі. До нових зустрічей!